В цьому випуску згадаємо кар'єру чемпіона світу в напівсередній вазі В'ячеслава Сенченко, зробивши фокус на двох найвизначніших поєдинках в його резюме. Обидва поєдинки мали стати національним святом боксу в своїх країнах, але завершилися розчаруванням для українців і британців. Тож, згадаємо масштабний бій Сенченка на Донбас-арені проти Пола Малін'яджі і феєричну битву з легендарним Рікі Хаттоном. Ці бої пройшли по-різному для українця, та що їх об'єднує? Чому податкова служба України не любить Поля Малін'яджі і що спільного у Фредді Роуча з золотим батоном? Вмощуйтесь зручніше, поїхали! На початку нульових багатьох українських чемпіонів вважали домашніми бійцями, адже зазвичай вони зростали в тепличних німецьких умовах. Але були й такі, хто будував тоді кар'єру виключно в Україні і досягнув чемпіонської вершини. Мова про В'ячеслава Сенченко. Боксер з Кременчука підписався з донецькою промоутерською компанією Union Boxing Promotion в дві тисячі другому. І якщо не рахувати двох виїздів в Москву і Пітер, що в ті часи і в тих реаліях фактично не вважалось якимось закордоном, та один вояж в Монако, він дістався до титульного бою за сім років домашніх поєдинків. десяте квітня дві тисячі дев'ятого року назавжди увійшло в історію українського боксу. В цей день титул чемпіона світу розігрували два українці. Напружений конкурентний поєдинок між Юрієм Нужненко і В'ячеславом Сенченко завершився перемогою останнього одноголосним рішенням, і Сенченко став регулярним чемпіоном дабл ю бі ей в напівсередній вазі. На той момент це був дивізіон зірок. Суперчемпіоном дабл ю бі ей був Шейн Мозлі. Іншими чемпіонами значились Андре Берто, Мігель Кото і Джошуа Клотті. І це при тому, що вже ходили чутки про повернення з пенсії Флойда Мейвезера і перехід в вельтервейт Мені Пак'яо. Однак абсолютно невідомий в Штатах українець не мав шансів отримати бій з кимось з вищезгаданих імен, тому був тих, хто згоден був приїхати на убой в Донецьк. Ситуація почала мінятись в дві тисячі одинадцятому, коли обов'язковим претендентом був американець Бред Соломон. Українські промоутери виграли торги з сумою один і один мільйона доларів, але бій так і не відбувся. Треба зауважити, що в той час в Україні панували так звані донецькі, і тоді в іміджеву складову готові були інвестувати шалені кошти. Правда, тоді треба було ще постаратись, щоб когось з відомих бійців затягти в Донецьк. Це сприймалось боксерською спільнотою чимось далеким, незрозумілим і екзотичним. Наглядно про це свідчила стаття на відомому боксерському сайті Fight News, де автор Філ Догерті, коли описував ситуацію навколо бою Сенченка-Соломон, назвав донецьку сторону російськими нафтовими магнатами.
What in heaven's name are you talking about?
Як би там не було, команда Бреда Соломона злилася і не підписала контракт. Боксера позбавили права на титульний бій, а обов'язковим претендентом назначили екс-чемпіона світу Пола Малін'яджі. Переговори з Полом Малін'яджі були дуже важкими. По-перше, фінансові апетити боксера з Брукліну були більшими, ніж в Попередника. Пол вже був чемпіоном світу, неодноразово виступав на ейч бі о і програвав лише топам Мігелю Кото, Рікі Хаттону, Хуану Діасу і Аміру Хану.
По-друге, у Пола вже був негативний досвід суддівських рішень в виїзних боях, і він готовий був відстоювати свої права. У дві тисячі дев'ятому він бився в Х'юстоні з місцевим улюбленцем Хуаном Діасом. Бій був конкурентним, неофіційний суддя каналу Ейч бі о нарахував перемогу Пола, а офіційні судді віддали перевагу Діасу. Причому один з них поставив фантастичні сто вісімнадцять сто десять. Це призвело до знаменитої промови Пола Малін'яджі, коли він в післяматчевому інтерв'ю Максу Келлерману рубав правду матку.
Boxing is full of shit, man. I used to
Спочатку сторони намагались домовитись полюбовно, але пропозиція в триста тисяч доларів не влаштувала Пола Малін'яджі. Він, в принципі, був готовий погодитися і на таку суму, але не хотів платити з них податки в Україні.
Чего, блять?
Поміж іншого, в райдері Малін'яджі був переліт першим класом і вимога до приймаючої сторони сплатити за нього санкційні збори дабл ю бі ей. Коротше, він хотів триста тисяч чистими. Бій пішов на промоутерські торги, які виграв Юніон зі ставкою один мільйон доларів, а промоутери Малін'яджі фактично злилися, поставивши смішні двісті п'ятдесят тисяч. По правилам, претенденту діставалось двадцять п'ять відсотків призового фонду, тобто Полу світило лише двісті п'ятдесят тисяч, що менше, ніж йому пропонували до цього. Американець водив носом і переключився на бій з Робертом Гереро, але через якийсь час контракт на бій з Сенченко все ж таки був підписаний. Щоб закрити цю угоду, Golden Boy Promotions відмовилась брати відсоток з гонорару Малін'яджі. У них був свій розрахунок, для якого конче необхідно було повернути титул в США. Річ у тім, що Golden Boy мав контракт на популяризацію нової арени в Брукліні Barclays Center, яка мала відкритись восени дві тисячі дванадцятого року. Звісно, чемпіон світу родом з Брукліну був би доволі доречним. Бій відбувся двадцять дев'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року на Донбас-арені в Донецьку, Україна. Сенченко був фаворитом чотири до одного, і цьому було декілька причин. По-перше, вважалося, що Пол вже пройшов свій пік, і він припав на виступи в більш легкій ваговій категорії. По-друге, у Пола відсутній удар. Його не те, щоб не вважали панчером, в нього була слава геть безударного боксера. Сім дострокових перемог з тридцяти одної – прямий тому доказ. По-третє, бій проходив на території чемпіона, і враховуючи, що в дострокову перемогу Пола не вірили навіть найпалкіші його прихильники, можливість отримати сприятливе рішення суддів була сумнівною. Вже з перших секунд стало зрозуміло, що фавориту буде непросто. Бій очікувано почався з неспішної перестрілки з периферії, і було видно, що тридцятип'ятирічний українець поступається опоненту в швидкості. Претендент в традиційній, дещо кострубатій манері налягав на роботу передньою рукою, яка вилітала під незвичним кутом, що дещо нагадувало стиль Віталія Кличко. В'ячеслав діяв по класиці, але дуже скупо. Джеби і чекхуки допомагали Полу контролювати дистанцію і взяти перший раунд.
And I think this first round belongs to the Magic Man.
Малін'яджі почувався в ринзі розкуто і з другого раунду став частіше підключати ударну праву, хоча у випадку з Полом таке словосполучення радше викликало посмішку. Він кілька разів запустив оверхенди через руку. Потрясти українця цими ударами не вийшло, але шкоди вони наробили. Вже наприкінці другого раунду у чемпіона з'явилось розсічення під лівим оком. Це стало результатом декількох попадань справа, але добре працював і джеб американця, який із-за незручності стилю і переваги в таймінгу також прилітав в ту область.
So we'll see if Senchenko can get on track here. So now you see around a lot of lateral movements there, Corey.
Yeah, he's poking that jab.
And he's gonna hit something, but just not allow Senchenko to go ahead and establish his base of power as a final
В перерві між раундами режисери показували зірок, які приїхали на Донбас-арену. Поруч сиділи і переговорювались Майкл Баффер і легендарний Евандер Голіфілд, але загалом атмосфера події була не кращою. Стадіон на п'ятдесят дві тисячі глядачів виглядав порожнім, та й розсадка у рингсайді для віп-гостей була занадто просторою, що не відповідало історичності моменту. На початку третього відрізку Сенченко відмітився непоганою серією, але його суперник був слизьким і мінімізував шкоду хорошою роботою корпусом. Маючи перевагу в розмаху рук, Сенченко напрочуд рідко нею користувався і в перестрілці джебами краще виглядав боєць з Брукліну.
Is trying to block it and then reset and do something.
Сенченко ніяк не міг призвичаїтись до хльостких несподіваних випадів Пола Малін'яджі, якось в цьому епізоді, коли українець чекав джебу, а суперник провів зухвалу атаку з кількох ударів справа.
foot off the pedal. He has established this, it has worked, and he's gotta be able to keep the concentration to do this for twelve.
Najee's corner telling him in and out.
Нарешті у В'ячеслава стало дещо виходити, і якщо від прямого справа Малін'яджі ухилився, то лівий хук зайшов як діти в школу. Слава відчув момент і гарно приклався джебом навздогін. Загалом цей раунд лишився за українцем, який став діяти дещо активніше і нахабніше. Темп вище середнього вивозити чарівнику було явно важче.
Physical shape for this fight, and he feels he is there. To Senchenko, I mean, he really, really
Та закріпити намічений перелам не вийшло. Сенченко знову знизив темп, чим скористався Малін'яджі. Але найбільша проблема українця була навіть не в тому, що він діяв занадто зажато і пасивно, а в тому, що отримана на старті травма ставала все серйознішою. До січки додалась велика гематома. Відверто кажучи, така тонкошкірність була властива В'ячеславу і супроводжувала його всю кар'єру. Достатньо згадати, що в другому поєдинку кар'єри він був сильно посічений Мохамедом Шиковим, а перший захист титулу проти японця Мотокі Сасакі хоч і видався одностороннім, але коштував Сенченку понівеченого обличчя. Після бою йому зашивали обидві брові і наклали чотирнадцять швів.
І ось знову його підвела шкіра, причому в найвідповідальніший момент. Іронія в тому, що це сталося в поєдинку проти абсолютно безударного боксера. Надія з'явилася знову в шостому раунді. Сенченко підвищив темп, і це одразу ж принесло плоди. Це однозначно був найвдаліший епізод з початку поєдинку. Пол хороший боксер і так просто своє не віддає, але він крутий здебільшого в тих ситуаціях, коли бій проходить в невисокому темпі. Така розміреність йому до снаги. Та в швидкісних шахах він не мастак, як от в цьому епізоді, коли Сенченко після серії одразу засадив джеб, коли опонент ще не встиг зайняти позицію. Шостий раунд лишився за В'ячеславом, але, на жаль, таких от моментів було вкрай мало. Як в куті українця не намагалися приборкати січку і прибрати набряк під оком, але травма ставала все серйознішою, а чарівник з Брукліну був занадто досвідченим, щоб цим не користатися. Пол перманентно працював по гематомі всім, що було в його арсеналі, навіть джебом цілив саме в ту сторону обличчя, яка начебто не дуже зручна саме під цей удар. Сенченку було непереливки, і в якийсь момент він начебто випадково випустив капу, але я впевнений, що він це зробив спеціально, щоб виграти трохи часу. Йому потрібна була пауза, що неважко зрозуміти по мові тіла. Око заливало кров, і він намагався її витирати рукавицею. Моментами Сенченко виглядав безпорадно, але змінити нічого не міг. Тренер щось кричав з кута, після джебу бий в живіт.
Noticing just how big.
Джебы правый прямой.
Та В'ячеслав робив по-своєму і діяв по шаблону, що сьогодні не приносив користі. Та справедливості заради треба сказати, що такі вказівки з кута не могли кардинально вплинути на ситуацію і взагалі є питання до їх якості. Враховуючи травму, рахунок йшов на хвилини, і доцільність роботи по корпусу ну викликала сумніви. Взагалі, слова «доцільність» і тренер в той час були дуже актуальними для Сенченка. Тоді тренером В'ячеслава вважався Фредді Роуч, та знаменитий тренер займався підготовкою боксера лише в США, після чого В'ячеслав Сенченко повертався в Україну і в куті працювали інші люди. Сам боксер зізнавався, що такий формат співпраці мав недоліки, і набираючи хорошу форму в залі Роуча, він повертався додому, де втрачав кондиції і не відчував себе на сто відсотків. Думаю, донецьким промоутерам було важливо показати, що вони можуть собі дозволити найкраще в боксі, навіть якщо в цьому немає великої користі. Коротше, подібний формат роботи з Фредді Роучем був таким собі золотим батоном, який голод не втамує, але виглядає дорого-багато. Гематома в перерві була просто жахливою, і в цей момент було вже зрозуміло, що поєдинок навряд чи пройде всю дистанцію. Бій могли зупинити в будь-який момент.
Malignaggi closing the distance, taking the initiative right now. He landed a Right hand earlier.
Під час паузи, коли чемпіону поправляли стрічку на рукавиці, рефері Стів Смогер уважно розглядав обличчя Сенченка, але підвести до доктора домашнього боксера не наважився. Думаю, тоді б бій було зупинено одразу. Пауза пішла на користь українцю. Він зібрав всі сили в кулак і пішов на штурм. Одне питання – чому він чекав так довго? Пол перечекав навалу суперника, гасячи запал агресора болючими зустрічними джебами і правими прямими, яких В'ячеслав уже просто не міг бачити.
And now all of a sudden the Magic Man is showing in there, as relentless as he was, say, in the, the fourth or the fifth round, which I gave him both of those rounds. Now he's like dipping down and
В дев'ятому раунді Пол Малін'яджі відчув, що саме час надавити на гашетку, і почав бомбардирувати Сенченка різноманітними ударами.
that shot. And you can see now how ugly that, that swelling has got.
В якийсь момент Стів Смогер зробив те, що мав зробити в подібній ситуації. Зупинив бій і тим самим врятував українця від непоправної шкоди, яку той міг би зазнати в такому стані. Правильна зупинка і сигнал деяким західним журналістам, що Донецьк – це все-таки не російські нафтові магнати, які роком пізніше купили з потрохами іншого рефері Стенлі Крістодулу, і він спокійно спостерігав, як Гільєрмо Джонс перетворює пику Дениса Лебедєва в криваву масу. Як виявилось, Пол Малін'яджі не дарма переживав за суддівство у Донецьку. На момент зупинки поєдинку він був попереду тільки на двох картках сімдесят сім сімдесят п'ять, а третій суддя якимось чином побачив таку саму перевагу п'ять три по раундам, але на користь Сенченка. Я нарахував сімдесят вісім сімдесят чотири Полу. Таким чином, замість найбільшого тріумфу в кар'єрі, В'ячеслав Сенченко на очах власних вболівальників зазнав болючої поразки і втратив титул чемпіона світу. Звісно, можна було б всіх собак повісити на прикру травму, але це буде не зовсім правильно. Звичайно, гематома вплинула на перебіг поєдинку, але ще до того, як око українця стало закриватись, було не дуже зрозуміло, за рахунок чого він зможе перемогти більш гострого і розкутого суперника, яким Полі постав на рингу на Донбас-арені. Таке враження, що якогось плану у команди українця не було, а суперник був геть іншого штибу, щоб щось придумати по ходу діла. Ставка промоутерської компанії Golden Boy зіграла. Пол Малін'яджі повернувся в Бруклін з титулом і вже восени виступив в Барклейс Центр, перемігши Сезара Пабло Кано. Правда, вже наступний бій на цій арені був останнім для Полі в статусі чемпіона світу. Він поступився по очкам зірковому Едріану Бронеру, для якого та перемога стала останньою перед початком затяжного падіння з боксерського Олімпу, наркопритони і буцигарню. Здавалося б, після такого виступу на серйозному рівні Сенченку вже нічого не світить. Топи не хотіли їхати в Донецьк навіть тоді, коли туди заманювали титулом. Що говорити про звичайний рейтинговий бій.
Часу знов карабкатись по рейтингам і вибивати право ще раз битися за пояс у тридцятип'ятирічного боксера банально не було. Ну а отримати бій на виїзді хоча б проти навколотопа чи проспекта? Ніт. По-перше, В'ячеслав був невідомий широкому загалу. По-друге, після такого гонорару, який він отримав за бій з Полом Малін'яджі, нашому боксеру було банально нецікаво битися за копійки. Та шляхи боксерські несповідимі. Удача посміхнулася Сенченку, і він зацікавив зіркового боксера. Правда, з невеличкою поправкою – колишнього боксера. Британський екс-чемпіон світу в двох вагових категоріях Ріккі Хаттон вирішив, що ще не сказав останнього слова в боксі і забажав повернутись в ринг після трьох з половиною річної перерви, причому перерви такої, яку не побажаєш навіть ворогу. Всередині нульових ім'я Ріккі Хаттона гриміло на весь світ. В дві тисячі п'ятому році він став чемпіоном світу в першій напівсередній вазі, знищивши і відправивши на пенсію Путіноїда Костю Цзю. Далі у нього було кілька хороших перемог, включаючи завоювання титулу на півсередній вазі, поки в дві тисячі сьомому він не витягнув щасливого квитка у вигляді поєдинку з Флойдом Мейвезером. Різниця в класі була колосальною, плюс бій проходив не надто комфортному для нього вельтервейті. Флойд трохи погрався з Хітменом з Манчестеру, поки не нокаутував його в десятому раунді. Після цього Рікі повернувся в сто сорок фунтів, де переміг Хуана Ласкана і того ж Полі Малін'яджі, поки в дві тисячі дев'ятому не зіткнувся з кращим боксером світу Мені Пак'яо. На той час філіппінець був перший в рейтингу Pound for Pound по версії Ring Magazine, в той час як Хаттон займав восьму сходинку. Пак'яо просто виніс Хаттона, двічі відправивши того на настил вже в стартовому раунді, а в другій трьоххвилинці оформив кращий нокаут року. Цей лівий хук Пакмена не просто вимкнув світло Хаттону, він надовго занурив життя британця у пітьму. На фоні такої розгромної поразки у Хаттона почалася депресія, в його житті з'явились наркотики, він вживав алкоголь, причому вживав дуже багато. Один з очевидців зізнавався, що бачив, як за один вечір в клубі Хаттон випив майже шість літрів Гіннеса, мішаючи це з горілкою, самбукою і іншими видами спиртного. З вбивці в ринзі він перетворився на вбивцю власної печінки, а його ім'я перекочувало зі сторінок профільних видань в скандальні хроніки таблоїдів. Все закінчилось передбачувано. Наприкінці дві тисячі десятого року Рікі Хаттона позбавили боксерської ліцензії, і він відправився на лікування від депресії і алкоголізму. Вже в дві тисячі одинадцятому році з'явились чутки, що Хаттон переміг своїх демонів і хоче попрощатися з боксом правильно, але реальні обриси його комбек отримав тільки в дві тисячі дванадцятому році. Спочатку в ЗМІ фігурували імена Хуана Мануеля Маркеса, Хуана Уранго і Аміра Хана, але, як стало відомо пізніше, реально вибір був між Майклом Кацідісом і В'ячеславом Сенченко. В результаті британці обрали Сенченка. На відміну від Кацідіса, В'ячеслав не виглядав вже збитим льотчиком. Він тільки ось як втратив титул, а не надто вдалий останній перформанс показав, що він може бути по зубам не найкращій версії Хаттона. А в тому, що після цих самовбивчих років Хаттон вже ніколи не буде колишнім, ніхто не сумнівався.
двадцять четверте листопада дві тисячі дванадцятого року. Манчестер Арена, Англія. двадцять тисяч британців прийшли на Манчестер Арену, щоб підтримати свого улюбленця. Хаттон – це не просто відомий боксер в Англії. Він був героєм для манчестерців, адже мав ауру свого в дошку хлопця, з яким і на футбол сходити, і поговорити по душам у пабі. Вже сам факт камбеку був для британців святом, але очікувався й сприятливий результат. Не дивлячись на буремне минуле, букмекери вважали Рікі Хаттона фаворитом три до одного. У свої кращі роки Рікі Хаттон був таким собі пітбулем, який вгризався в суперника і не давав тому покою. Чистотою боксу там не пахло, але це давало результат. Зрозуміло, що він не став вигадувати велосипед і кинувся вперед, насідаючи на Сенченка. Той працював на задній нозі, робив ставку на джеб, але Рікі був не промах, він ще пам'ятав, що таке силова робота передньою рукою. І хоча Рікі задавав темп бою, все ж таки було очевидно, що він заіржавів, якось в цьому епізоді, коли його бокові летіли хто куди. І хоча наприкінці раунду Сенченко відмітився класним правим через руку, стартову трьоххвилинку забрав більш активний хітмен. Другий раунд Хаттон почав у тому ж дусі. Українець старався зустрічати його джебом і подекуди це виходило ефектно. Та трибуни гнали Рікі Хаттона вперед. Ось ці два лівих бокових викликали на стадіоні ейфорію.
Getting onto the inside, which is where
Рікі намагався не повторюватись і діяти різноманітно. Тут він відмітився класним хуком по печінці, а трохи згодом класним аперкотом.
a couple of rounds are always likely to be the most difficult for him, weren't they?
Сенченко посміхався і зазивав продовжувати, але, як показує досвід, якщо боксер включає елементи фарсу одразу після пропущеного удару, то він його напевне відчув. Та кращим аргументом для агресора є влучне попадання. В'ячеслав класно насадив голову британця на свій правий хук, а трохи згодом спитав, як там справи у печінки манчестерця. Як то кажуть, перша за камбек.
The timing's still not quite there for Hatton. He's missed quite a bit. But he
Здебільшого в перших раундах Хаттон брав своє за рахунок більшої активності і зайнятості, але вже на старті третього раунду пішли більш серйозні успіхи. Спочатку він перетряхнув Сенченка жорстким хуком зліва, продовжив атаку і через кілька миттєвостей гість рингу втратив баланс від поштовху.
With the jab to the body, maybe the shot.
left hook to
Публіка ревіла, немов би ось-ось буде нокаут. Що не кажи, а британці вміють вболівати. Ще пару років тому в такому епізоді Рікі б свого вже не відпустив. Силоміць затискати суперника біля канатів і мочалити його всім, що є в арсеналі, було його фірмовим почерком. Тут же він заштовхав опонента в кут, але сам і відпустив. Впевнений, у самого Рікі в цей момент в голові сиділа та сама думка, що й у всіх, а наскільки його нинішніх кондицій вистачить працювати в такому темпі. Це був дуже потужний раунд для Рікі Хаттона, який встиг ще раз болтанути українця лівим боковим, а потім і прощупати його печінку. І хоча в останні тридцять секунд Сенченко перехопив ініціативу і кілька разів насторожив англійських фанів, цього було мало, щоб переважити зроблене британцем і вкрасти цей яскравий раунд.
head movement, and then two or three land from
Round. Lovely straight right, little left hook downstairs as well to follow up. Better work from Senchenko.
Здається, Рікі почав видихуватись, і перша половина четвертого раунду здебільшого пройшла у возні, яка була точно не на користь фаворита. Так, це раніше він був кардіомашиною, здатною в одному темпі вичавлювати душу з опонентів, але зараз час грав не на його користь, і це при тому, що витривалість ніколи не була козирем В'ячеслава Сенченко.
Again, a right hand he had to take on the way in, Hatton, but he got there with a couple of his body shots. Taking two.
Цей раунд же був доволі конкурентним, і Рікі його вирвав лише наприкінці за рахунок цієї вдалої атаки. Сенченко знову всім виглядом демонстрував, що його не вражають попадання Хітмена, але ж, очевидно, це було не так.
See this fight.
Yeah, absolutely incredible. Here, lovely right hand there from Hatton. Lead shot as well. Backed his man up and then goes to work. Left hook just.
Ті, хто задавався питанням, наскільки вистачить Хаттона, отримали відповідь в п'ятому раунді, коли неозброєним оком стало помітно, що Рікі вже не вивозить. Ось такі непідготовлені удари – це явна ознака втоми. Причому навіть один такий одиночний випад з втратою балансу забирає більше сил, ніж серія ударів в ціль. Сенченку стало легше влучати по втомленому опоненту, але Рікі все ж таки ще був доволі небезпечним, як от в цьому епізоді, коли накопичив сили для хорошого випаду.
Just trying to gather a rhythm, yeah.
Oh, good shot.
Хаттон став брати більші паузи, які своїми успішними діями заповнював боксер з Кременчука. Хітмену вже важко було тримати руки там, де слід, і він починав атаки, тримаючи кулаки біля грудей. Зрозуміло, що такий дірявий захист – подарунок для суперника.
He's coming forward. Again, look, centre of the ring, Senchenko. Senchenko from the centre of the ring. Just a textbook.
Треба віддати належне Сенченку за те, що він старався не повторюватись і підбирати різні ключики під захист фаворита. Тут він почав прямим в тулуб, а потім класно перевів нагору класичною двоєчкою. Хаттон хотів моментально реваншуватися і відірвати Сені голову, запустив шалену ліву, але сам опинився на настилі, втративши баланс. Сенченко знову прикормив тулуб візаві, а потім перемістив акцент атаки вгору. Фактично В'ячеслав діяв на вибір, залітали прямі, ефективно працював джеб. Обличчя Рікі Хаттона було вкрито гематомами, а фізичний стан тільки погіршувався. Шостий раунд став розгромним для домашнього боксера, і динаміка бою була для нього неоптимістичною. Правда, не треба забувати, що це був формат десяти раундів, а така дистанція не завжди сприяє боксерам, які роблять ставку на виматування опонента. Часто просто не вистачає часу надолужити відрив і вирватися вперед. Сьомий раунд також був одностороннім, обличчя Хаттона посічене і запливає. Він на характері кидався на суперника, але якоїсь серйозної загрози такі випади вже не несли. Якщо на старті він доволі ефективно приділяв увагу корпусу суперника, то зараз атаки Брита були полюванням на голову з розрахунком на один удар.
І хоча динаміка поєдинку була на користь Сенченка, не все було так райдужно для нього. По-перше, поки було незрозуміло, як там бій рахують судді. В Англії вміють в потрібну математику. По-друге, обличчя Сенченка теж було не першої свіжості. Його ліве око закривалось, причому настільки, що була загроза зупинки. Повірте, це не Стів Смогер на Донбас-арені. На Туманному Альбіоні дай лише привід зняти бійця, який своїми діями погрожує зірвати плани. Згадати хоча б перший бій між Карлом Фрочем і Джорджем Гроузом, який завершився великим скандалом. Восьмий раунд проходив в тому ж руслі, однак над ареною вже повністю панувала атмосфера визначеної безнадії. Хаттон скоріше за інерцією йшов вперед, але було зрозуміло, що роль першої скрипки тут грає В'ячеслав Сенченко. Він був матадором, який ще заграє з публікою, але всім вже зрозуміло, що бик вже не є загрозою. Він виснажений і шоу рухається до логічного фіналу. Хаттон ще кидався зі своїми дикими хуками зліва, але це призводило лише до диких промахів.
Waits. And then lovely left hook, too far away. Too far away from his man.
Ризикована тактика Сенченка перечекати стартову навалу, а потім брати втомленого опонента тепленьким приносила плоди, та він також втомився. В якийсь момент обидва боксери зійшлися в клінчі і просто впали на канвас, що дало змогу рефері організувати таку потрібну паузу для манчестерця. Поширена практика, щоб дати потрібному боксеру додатковий відпочинок. Так само робили для Сенченка в бою з Полі Малін'яджі. Однак, як і в поєдинку на Донбас-арені, це не допомогло. Зверніть увагу на цей непомітний лівий хук, який Сенченко заховав у серію. Тут Рікі витримав. Але вже через кілька секунд українець знову всадив боковий, та так, що навіть британські коментатори не одразу зрозуміли, чому Рікі опинився на підлозі. Цього разу багатостраждальна печінка Рікі Хаттона не витримала. Нокаут. Ось так В'ячеслав Сенченко здобув найбільшу перемогу в професійній кар'єрі, похоронивши плани легендарного британця піти з боксу на мажорній ноті. Іронія полягає у тому, що ще півроку назад В'ячеслав був в схожій ситуації. Він був фаворитом, бився на найкращій арені країни і все йшло до того, що він здобуде історичну перемогу. Та ті плани пішли шкереберть стараннями Полі Малін'яджі. Тепер же сам В'ячеслав Сенченко став тим, хто несподівано приходить на вечірку і псує святковий настрій всім присутнім. На післяматчевій прес-конференції Рікі Хаттон оголосив про завершення кар'єри, в той час як В'ячеслав Сенченко отримав новий імпульс. Ця перемога повернула його в титульну гонку і забезпечила бій проти елітного боксера. Наприкінці тринадцятого року він бився в елімінаторі проти іншого британця Кела Брука. Особливий тоді був одним з топів вельтервейту і легко розібрався з В'ячеславом, зупинивши його в четвертому раунді. Після трьох перемог в прохідних боях екс-чемпіон світу оголосив про завершення кар'єри. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!